Ірен Роздобудько. Підкидьок. У мене була найбільша мрія – знайти підкидька. Адже мама категорично відмовлялася подарувати мені братика. Ну й не треба, думала я, сама його знайду і принесу додому. Мені здавалося, що немовлята підкидьки лежать на кожному кроці, на кожній лаві у парку чи на порозі дитячої поліклініки. Що таке буває, я дізналась із жалісної історії, яку мені колись прочитала бабуся. А ще я подивилася фільм, який так і називався «Підкидьок». Отже, це правда. О, мріяла я, мій малюк, якого я знайду, буде рум'яним та розумним. Він одразу обхопить мене за шию, а я понесу його не в міліцію, а додому мамі. Ми купатимемо його, варитимемо йому кашу, а ще краще, я буду віддавати йому свою порцію. Я ж манної каші все одно терпіти не можу. А потім я гратимусь із ним у дворі, на заздрість усім, хто бавиться неживими ляльками. Ось так я мріяла, нишпорячи очима по лавах, порогах і кущах. І нарешті трапилося диво. На міській алеї я знайшла те, чого так довго шукала. На лаві самотньо сиділа маленька дівчинка з великим рожевим бантом на голові. Я пильно роздивилася навколо. Поруч нікого не було. Бідна дівчинка і така гарненька. Так ось якими вони бувають, ці підкидьки. Як добре, що я знайшла її першою. Я підняла малу, вона була доволі важка, але я, сопучи й зупиняючись на кожному кроці, понесла її додому. Дівча всміхалося та щебетало мені щось на вухо. Я ледве дісталася нашого третього поверху і штовхнула двері ногою. «Мамо, мамо, йди швидше! Я знайшла дівчинку!» – радісно закричала я. «Давай будемо її купати!» З кухні, витираючи руки об фартух, вийшла мама. «О, Господи!
Тільки й змогла вимовити вона та повільно опустилась на стілець, тримаючись за серце. Тут дівчинка голосно заревіла й почала смикати мене за коси. Мама хутко зняла фартух, підхопила її на руки і суворо звернулася до мене. Де ти її взяла? Я пояснила. Мама разом із дитиною миттю вибігла з хати, я слідом. На алеї метушилась якась жінка, навколо неї зібрався натовп на чолі з міліціонером. Мама щось довго пояснювала і перепрошувала. Натовп гудів. Дехто сміявся, показуючи на мене пальцем. Жінка притискала до себе мого підкидька і сварила маму. Додому ми поверталися мовчки. Ну, невже ти не розумієш, згодом сказала мама, що малюки не гриби й не ростуть на кожному кроці. Я все розуміла, та все ж перед тим, як піднятися на сходи, зазирнула під лаву в дворі. Може, хоч там причаїлося нічиє немовля.